Вітаю вас протягом кількох хвилин. Найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Черкаські мавпи Дніпро відіграли перший бабл у новому році. Відбувся він у Луцьку. Додому наші хлопці повернулися із однією перемогою та двома поразками. Неважко було спрогнозувати перемогу черкаських мавп Дніпра над Кривбасом. Остання команда чемпіонату і цього разу не змогла дати бій черкасцям. Мавпи віддали супернику лише другу чверть двадцять два двадцять один. Все решта більш ніж впевнено перегравався суперник. Єдина гірка новина для нашої команди – це травма лідера Андрія Агафонова. Саме відсутність найрезультативнішого гравця і не дозволила переграти у наступному матчі свого конкурента Запоріжжя. Мавпи провалили першу чверть двадцять три одинадцять, у двох наступних зібралися і переграли суперника п'ятнадцять двадцять один та шістнадцять двадцять один. Вирішальною ж стала заключна чверть, яку наші хлопці також програли сімнадцять п'ятнадцять. У підсумку сімдесят один шістдесят вісім і на черкаські мавпи Дніпро ще очікував надскладний матч проти лідера чемпіонату Дніпра.
В першу чергу вітаю команду суперників з заслугованою перемогою. Дійсно, Валерій Миколайович зробив добру команду і вітаю, добре грали. Стосовно нашої гри, слухайте, велике дякую моїм хлопцям за, за цю гру. Так, з помилками, так, десь, десь ми загубили фокус в певних моментах, так, поганий старт, але потім повернулись в гру. І сьогодні ми грали, і велике дякую їм, особливо Новіков і Сергій Скіра, тридцять сім хвилин, кожен з них це дуже багато. Але маємо те, що маємо. Вибачаюсь перед нашими вболівальниками за цю гру і рухаємось далі.
Не можна сказати, що ми не боролися. Десь програли мікромоменти, десь втратили фокус на наші. Програли на своїх помилках. Не то, що вони там щось таке кардинальне змінили, або щось, щось зіграли. Пограли, програли на своїх помилках. Будемо робити роботу над помилками і готуватися до подальших матчів.
У заключному матчі луцького баблу мавпи вдруге у сезоні поступилися Дніпру сімдесят шість шістдесят шість. Ці дві поразки відкинули мавпи на п'яту сходинку турнірної таблиці. Наступні бабли Суперліги Фавбет, якими стартує вирішальне третє коло регулярного чемпіонату, пройдуть двадцять першого — двадцять третього січня у Дніпрі та двадцять четвертого — двадцять шостого січня у Черкасах.
І ще до теми баскетболу. У штаб-квартирі ФІБА відбулася зустріч президента Федерації баскетболу України Михайла Бродського та президента ФІБА Європи Хорхе Гарбоси. Учасниками зустрічі у Мюнхені також стали генеральний секретар ФІБА Європа Каміл Новак та спортивний директор організації Коста Алієв. Ініціатором зустрічі став президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський. Саме спілкування тривало протягом п'яти годин. Першим та важливим меседжем стало бажання Федерації баскетболу України відсторонити російські та білоруські збірні та клуби назавжди із європейської баскетбольної родини. До слова, ФІБА завжди була солідарна з українським народом та стала однією з перших організацій, які відсторонили агресорів від офіційних змагань. Зараз мова йде про глобальне відсторонення абсолютно усіх суб'єктів діяльності від європейського та світового баскетболу. Ще однією із важливих тем зустрічі стали компенсаційні виплати для українських клубів, які виховали гравця, що підписав контракт у Європі. За словами Михайла Бродського, в європейській організації йдуть на зустріч і уже найближчим часом це стане абсолютною реальністю. Приємні новини для вболівальників баскетболу. Міністерство молоді та спорту України все ж внесло зміни до наказу п'ятнадцять вісімдесят сім. Відтепер глядачі зможуть бути допущені на трибуни спортивних змагань за умови дотримання відповідного безпекового протоколу. Головним критерієм є наявність бомбосховища у радіусі п'ятсот метрів від місця проведення змагань. Кожен зал має проходити процедуру допуску до проведення матчів з глядачами. Кількість уболівальників також регулюватиметься індивідуально під кожен зал. Першим баблом із вболівальниками після великої перерви став тур у Луцьку. Федерація баскетболу України була одним із найбільших лобістів повернення вболівальників на трибуни. Тричі направляли відповідні листи на ім'я міністра молоді і спорту. У листопаді торік президент Федерації баскетболу України Михайло Бродський звернувся з листом до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля щодо повернення глядачів на трибуни. Вихідними до Черкас повернувся футзал всеукраїнського рівня. Так, Черкаси Обленерго відіграли черговий тур у українській першій лізі. На власному паркеті черкасці приймали «Кардинал-два» «Авангард» із Рівного. Гра виявилася досить напруженою та нервовою, а господарі поступилися на останніх секундах матчу.
Ну, це емоції, це футзал, це емоції. Недобре, що вони, ці емоції не в тому напрямку йдуть, да? Йдуть на якусь агресію. Треба не агресувати проти суперника, а треба агресувати на полі, треба агресивно грати по футзальному. Це недобре.
Так головний тренер черкасців прокоментував надемоційний матч. Черкаси Обленерго протягом матчу тричі виходили вперед, але зрештою програли. У свою чергу «Кардинал-два» показав господарям, що молодість і зухвалість теж можуть приносити результат. І недаремно ця команда претендує на лідерство у першій лізі.
Десь трохи нам бажання більше вистачило, мабуть, із-за того, що були дуже великі емоції після поразки в Луцьку.
Ну, сьогодні були не менші емоції, і ваша молода команда сьогодні, зокрема, ну, витримала цей удар. І що можете про це сказати?
Я дуже дякую Богу за те, що він нам дав цю перемогу. Що ще більше сказати? І бажаю успіхів Черкасам.
І ще один факт, який вплинув на черкаську команду, це двотижнева новорічна перерва. Адже підопічні Сергія Гупаленка перед Новим роком набрали хід і перебували в тонусі. Крім того, Черкаси Обленерго конче необхідно підсилення кількома гравцями, адже у міжсезоння команду залишили Чижик та Поплєвічев, а повноцінної заміни так і не знайшлося.
Ключовий момент був при щоті, при рахунку чотири чотири, коли ми вийшли два проти воротаря і не змогли реалізувати момент. Все, ну що тут казати. Є недоліки, треба їх якось вирішувати.
Наразі Черкаси Обленерго має одинадцять очок і перебуває на четвертій сходинці у турнірній таблиці. Від лідера команди Любарт черкасців відділяє чотири очки. Донецький «Шахтар» та півзахисник команди двадцятитрирічний Артем Бондаренко, який перші кроки у футболі робив у Черкасах, підписали новий контракт. Угода між клубом та гравцем розрахована на п'ять років. Фінансова сторона контракту не розголошується. У сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять Артем Бондаренко грав за команду з ДЮСШОР Черкаси, а у сезоні дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять представляв уже Дніпро вісімдесят теж Черкаси. У шістнадцять років потрапив до Академії Донецького «Шахтаря», був лідером юнацького та молодіжного складу помаранчево-чорних, дебютував у головній команді першого березня дві тисячі двадцятого року в поєдинку української прем'єр-ліги проти Ворскли. Наразі на рахунку двадцятитрирічного півзахисника шістдесят шість офіційних матчів за гірників, дванадцять забитих м'ячів та одинадцять асистів. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося!